Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У маленькому містечку, де будиночки стояли тісно один до одного, жив хлопчик на ім'я Тимко. Одного вечора, коли мама вже постелила йому ліжечко, він почув тихий дзвін під вікном. Тимко визирнув і побачив старого ліхтарника. У руках той тримав незвичайний ліхтарик, що світився м'яким блакитним світлом. "Це чарівний ліхтарик, – сказав ліхтарник. Він покаже тобі шлях до пригод, якщо ти не боїшся мріяти. Тимко обережно взяв ліхтарик і раптом опинився посеред чарівного лісу. Дерева тут шепотіли, стежка вела до сяючого замку, і поруч пробігав сріблястий кролик із годинником. "Швидше, королева місяця чекає на тебе!" – вигукнув кролик і застрибав вперед. Тимко набрався сміливості і рушив за ним. Але що чекає на хлопчика далі? І чи зустріне він королеву місяця? Які ще таємниці приховує цей чарівний ліхтарик? Тимко вирішив не зволікати і побіг за сріблястим кроликом. Ліс потроху розступався, і перед хлопчиком відкривалася величезна галявина, осяяна ніжним сріблястим світлом. В самому центрі на троні з місячного каменю сиділа прекрасна королева місяця. Її волосся переливалося, мов зоряне небо, а очі світилися теплим сяйвом. "Тимко, ти приніс чарівний ліхтарик? – лагідно спитала вона. "Так, але я не знаю, чому він у мене і що з ним робити, – зізнався хлопчик. Королева усміхнулася і пояснила. Цей ліхтарик освітлює найважливіші дороги, але тільки ті, хто вірить в дива, можуть побачити справжній шлях. Заплющ очі, зроби три глибоких вдихи і подумай, куди б ти хотів потрапити. Тимко послухався, як тільки він уявив собі місце, про яке давно мріяв, ліхтарик спалахнув яскравішим світлом, і раптом Тимко відчув, як його ноги відірвалися від землі. Світ навколо закрутився, і в наступну мить він опинився у місті повітряних островів. Навколо літали величезні плавучі скелі, вкриті смарагдовими лісами, а між ними пролітали різнокольорові птахи. Тимко стояв на балконі високої вежі, а поруч тріпотіло повітряне судно з вітрилами, наповненими сяючим світлом. "Вітаємо, обраний!" – пролунав голос, і до нього підійшов чоловік у довгому срібному плащі. "Ти розгадав таємницю ліхтарика, а отже, можеш стати захисником нашого світу." Тимко радісно усміхнувся, він завжди мріяв про пригоди, і ось одна з них почалася просто зараз. А може, це був лише сон? Коли він окліпнув очима, то побачив знайому кімнату, м'яку ковдру та вранішнє світло за вікном. Але що це?
На тумбочці поруч лежав маленький ліхтарик, що ще ледь-ледь світився чарівним блакитним світлом. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.